Подвійне ДТП на трасі Київ-Чоп сталося в ніч на четвер. Близько 2-ї ночі поліцейським повідомили, що чоловіка, який вийшов на проїжджу частину, збив автопоїзд «Вольво». Від зіткнення пішохода відкинуло під колеса іншої вантажівки, і він загинув. Втім, за півтори години, коли на місці аварії вже працювали поліцейські, з їхньою патрульною машиною зіткнулася вантажівка «ДАФ».
22 червня о 2 годині 14 хвилин автопатруль «Барс 204» на службовому автомобілі «Toyota Prius» отримав виклик ДТП з потерпілим, а саме наїзд на пішохода з тяжкими наслідками, який мав місце на 206-му кілометрі автодороги Київ-Чоп поблизу села Миколаївка. Під час оформлення дорожньо-транспортної пригоди близько 3-ї години транспортний засіб ДАФ, яким керував житель Рівенської області 1970 року народження, не впорався з керуванням і скоїв наїзд на службовий автомобіль. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди особи отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до Новоград-Волинської центральної районної лікарні.
Нині троє потерпілих знаходяться під наглядом медиків.
Два поліцейські поступили через приймальне відділення в травматологічне відділення. Там ушкодження у вигляді забоїв, от таких. А в наше відділення поступив пацієнт, водій однієї із грузових автомобілів. Стан хворого на даний час тяжкий, політравма, черепно-мозгова травма, забій головного мозку, закрита травма грудної клітини, забій легень, забій нирок. Він на даний час при свідомості.
На місці аварії уламки розбитих автомобілів та сліди крові. У траві біля проїжджої частини відеооператор знаходить пістолет. Про знахідку повідомляємо поліцію.
Зовні схоже на пістолет, ну чи це бойовий пістолет, не можу вам сказати.
Аварія сталася посеред траси між двома селами. Що тут посеред ночі робив пішохід, невідомо. Зараз його особу встановлюють.
Далі працює слідчо-оперативна група, слідчі по ДТП з'ясують обставини подій і, відповідно, встановлюють особу чоловіка, який загинув.
За вказаними фактами поліція розпочала кримінальне провадження за статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту». Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років.